Коли потрібно приймати хрещення, як правильно вірити в Бога та яких канонів потрібно дотримуватися. Все це пояснює нам Біблія. В усього християнського світу є канон. Що таке канон? Це перелік книг Старого і Нового Завіту, які утвердили в 325 році. Туди приїхали люди всіх конфесій і деномінацій, різні священники, і вони затвердили канон. Якщо ви зайдете в православну церкву, католицьку чи протестантську, там є канон. Це перелік книг Старого і Нового Завіту, на якому будується і базується все християнство по всьому світу. І для того, щоб зрозуміти, яка віра правильна, що таке хрещення, для чого взагалі обряди, ритуали, чи потрібні вони, чи не потрібні, для цього потрібно вивчати Боже Слово. Тому що, якщо подивитися, навіть раніше в православній церкві була катехізація. 40 днів людину підготовлювали до хрещення, пояснювали, що таке хрещення в Отця, Сина, Святого Духа. Це був свідомий вибір людини, коли людина свідомо віддає своє життя для Господа і присвячує своє життя для нього. І це була реально підготовка 40 днів. Знаєте, з приходом різних імператорів, царів, одні прийшли, сказали, давайте будемо іконопочитання робити. Інші прийшли, сказали, давайте не будемо цього робити. І з кожним таким правлінням, хто приходив до влади, то вони казали робити це, то не робити це. І для того, щоб нам не сходити з цього вузького шляху і правильно вірити, як настановили нас апостоли святі, сам Ісус Христос, який будував церкву, нам треба вчити Біблію, вивчати це Боже Слово, щоб розуміти взагалі, як нам потрібно рухатися. Тому що до влади прийшли одні, сказали робити те, потім ті прийшли, сказали робити те. І отаким чином дуже багато все з'єдналося з язичеством, і зараз в церквах багато язичества, і навіть деякі обряди, ритуали взагалі строго заборонені в християнстві, але люди продовжують це робити, бо просто нав'язали. Там комуністичний режим, коли був, нав'язав. І тому людям треба вивчати Боже Слово, тому що реально є невігластво в цих питаннях, адже, наприклад, нас то, може, і хрестили в дитинстві, але не навчили. Не навчили, що таке хрещення в Отця, Сина, Духа Святого, як це нам допомагає в життю, як ми маємо цим користуватися в життю і так далі, як правильно молитися, щоб Бог нас почув, як взагалі жити по Божим законам, заповідям. Оце все потрібно вчити, це все потрібно розбирати, вивчати Боже Слово, як ми вивчаємо в університети, ми ходимо, отримуємо якусь освіту в школі, в університеті, потім ми йдемо на роботу, у нас постійно йде підвищення кваліфікації, ми постійно навчаємося. Так от і духовний університет, духовний інститут, ми маємо вивчати Боже Слово, щоб Ми були в просвітництві такому і розуміли, що ми робимо, і не змішували язичество, обряди, ритуали, яких немає взагалі в християнстві. Чому так багато розбіжностей? Чому так багато сварок між християнами? Тому що йде відход від канону. І людям важливіші традиції, обряди, ритуали. Та мені так бабця сказала, мені там так сказало, але Бог що каже? Це ж найважливіше. Ми маємо догодити Богові найбільше, ніж людям. Догодити, що хоче Бог. І тому потрібно вивчати Боже Слово, щоби розуміти взагалі, тому що канон є канон, і на цьому каноні має будуватися будь-яка церква. Рухатися так, як сказав це Господь. Напишіть мені, якщо хочете вивчати Боже Слово, і я буду вам в цьому допомагати.